Якщо ненависть як реакція у стосунку до вашого бренду трошки вас лякає, то врешті є темні сторони в людській особистості, які всі сором'язливо оминають. Але якщо дати людям можливість проявити ці свої приховані поведінкові патерни, то на цьому можна добре заробити. Як от, наприклад, робить настільна гра Cards Against Humanity. Українська версія має назву «Паскудні карти». Настолка позиціонується як Party Game for Horrible People – гра для жахливих людей. І щоб підтвердити свій імідж Horrible People, у Чорну п'ятницю вони підвищили ціни на п'ять доларів. Продажі зросли на тридцять відсотків. Гра провокативна, сповнена чорного гумору і легко може образити чиїсь почуття. Під час гри може з'явитися таке твердження, як «маленький Йода найкраще смакує з вином під романтичну музику». І це ще квіточки. Частина суспільства щиро зненавиділа цю гру, але всі негативні коментарі, такі як «погана, дурна, істерична», компанія з гордістю розміщає у себе на сайті, і ненависть рухає продажі цієї гри.